І ми запрошуємо всіх активістів та простих громадян долучатися до процесу державотворення.
Здравствуйте, меня зовут Коваленко Андрей, я активист Автомайдана. Вот, э, хочу немножко рассказать о нашей деятельности. Ну, для многих Автомайдан — это то, что по воскресеньям там собираются люди, едут по городу, бибикают. Ну, это далеко, далеко-далеко не все, что мы делаем. Так же, как и все волонтеры, как вы все, э, мы собираем э, гуманитарную помощь, занимаемся доставкой этой гуманитарной помощи э, непосредственно к солдатам, имея обратную связь и с ними, и с, и с их командирами, ну, не только в Херсонской области, а даже в зону АТО. Вот наши ребята ездят. Сотрудничаем также с Т С О Украины. Вот. Одни из первых мы, ну, совместно с Т С О организовали курсы подготовки, ну, медицинской подготовки, скажем так. Вот. Ребята проходили эти курсы, это еще было, начали мы в июне, то есть еще до того, как это, скажем так, стало, стало мейнстримом везде. Ну, это хорошо. А, ну, что еще сказать? Занимаемся повышением градуса патриотичности у людей. Вот. Когда мы ездим по городу, люди видят, что мы с флагами, они, они видят, что мы рядом. Вот. И это поднимает боевой дух и у нас, и у, у людей, и у солдат, и у всех. Вот. Организовывали э, не только доставку гуманитарки, там, ну, как обычно, еда, там, не знаю, засобы гигиены, вот, но еще возили концерты. Что тоже вот после того, как мы первый раз привезли, мы поняли, что это очень правильное направление, поднимать солдатам боевой дух, потому что ребята в окопах там, они, конечно, немножко закисают. Вот. Но после того, как с ними общаются наши артисты нашего театра, вот, спасибо Светлане Дыминской, вот третьего числа планируем опять отвезти концерт к ребятам на День артиллериста и поздравить их с их праздником. Ну, с нами, соответственно, ездит всегда кто-нибудь из представителей Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата. Вот, я сейчас хочу тогда передать слово отцу Игорю.
Доброго дня, шановна громада, я представник Української православної церкви Київського патріархату, клірик Херсонської єпархії Кафедрального собору, протопресвітер Ігор Петренко. Несу капеланське служіння разом з нашими священниками. Я хочу відзначити храм общину Покрови Пресвятої Богородиці на острові отця Сергія Чудиновича. Він дуже впливове Вносить допомоги і моральної, і духовної, і матеріальної для військових з перших днів, з, з марта місяця. Також багато общин і храмів нашої єпархії допомагають військовим. Церква – це не, не просто якась будівля. Церква – це об'єднання віруючих людей, віруючих в краще життя, віруючих, довіряючих Богу і об'єднуючих навколо цієї мети. Церква об'єднується, бо вірить в краще майбутнє нашої держави України, бо вона є і патріотичною. Вона не може бути, церква, відокремлена від суспільства, від е, е, політики, від держави. Е, ну, ми хочемо, щоб це було чесно і прозоро, і хочемо, щоб до влади прийшли і влада була подзвітна громаді. Що робить церква? Церква, перш за все, ну, проявляє свою любов тим, що підтримує, підтримує військових, підтримує духовно, підтримує і матеріально. Тобто люди, які збирають пожертви, довіряють церкві, несуть свої кошти, несуть як гроші, несуть так і деякі речі, купуючи, ми їх передаємо нашим військовим. В частності, от було завдання нам передати звіт, звіт до патріарха, був його візит, дякуючи, кстати, громаді, що і Автомайдану, і всім учасникам, всім громадським об'єднанням, що допомогли гідно зустріти нашого патріарха, нашого духовного лідера, патріарха Філарета. Хочу зазначити в тому, що скільки ми передали допомоги. В такому, от я знаю, що десь отець Сергій близько більше ста сімдесяти тисяч, це чотириста, ста сорока, більше ста сорока тисяч передав допомоги.
Сорока.
Я підсчитував теж десь, я коли їздив, через мене пройшло близько десь вісімдесят тисяч, це грошових і речей, а також ми передали від нашого маслосирзаводу, це п'ятсот шістдесят п'ять кілограм масла сливочного військовим і сімсот сімсот з чим-то кілограм сиру. І вони не відказуються, вони завжди допомагають. І ребята дуже довольні. Тобто суспільство довіряє церкві. Ну, це все дуже добре, но, але не хочу, не, хочу вашу увагу звернути, що перш за все дуже-дуже підтримує дух, це служіння молебнів, благословіння військових на передовій, на блокпостах, де дійсно снайпер може дивитися на тебе через окуляр снайперського прицілу, де може розірватися в будь-який момент начатися артобстрел. От недавно ми їздили в зону АТО, і коли служили літургію, то мене попередили: батюшка, коли почнеться артобстрел, у вас є вісім секунд сховатися у бліндаж. І тут, звісно, випробування. Я не маю права закінчити, прервати євхаристичний канон. І ось і молишся, і думаєш: Господи, не доведи цього, і яка моя буде віра? Чи я побігу і сховаюся, як щур у цю канаву, чи я звершу таїнство, як е, дійсно подобає, і покажу свою віру військовим. Це передати неможливо, це треба відчувати. І дійсно, з якими очами, з яким, з якою вірою вони це приймають святе таїнство причастя, як вони сповідаються, це дуже важливо. Це дуже важливо підтримувати їхній духовний стан, бо е, там дуже, дуже очень важко, е, моральна і духовна підтримка це необхідно. Е, дуже важливо звернути увагу влади на те, щоб капеланська служба була не просто е, е, на таких е,
Волонтерських засадах.
на волонтерській, да, основі. Це е, е, ясно, що ми будемо це робити, бо коли бачиш очі тих хлопців, бачиш їхню нужду і знаєш, що ти можеш чимось допомогти, якось передати їм те тепло і ту любов, яку передають люди через тебе, діти через тебе, то це, це дуже важливо. Ми це будемо робити. Ну, ще більше, звісно, щоб держава звернула увагу на те, щоб підтримувати цей волонтерський рух, щоб капеланську службу упровадила дійсно як необхідно, і щоб це були засади ці дійсно гідні того. Ну, дякувати, опять же, хочу е, подякувати усім громадським організаціям, з ким ми співпрацювали, і Олександру Базилю, Автовокзалу, Валентині Крицак, Всім, всім громадським організаціям, хто і кожній людині, яка жертвує свою копійку, довіряє, довіряє церкві, довіряє нашому волонтерському руху. Хай всіх нас і всіх вас благословить Господь. Дякую. А ще